Це не зовсім свято, це правозахисний день, це день захисту прав жінок. Ми, ну, ми не відмічаємо, ми не святкуємо цей день, а ми його відмічаємо. Ми будемо проводити акцію на підтримку Стамбульської конвенції про запобігання домашньому і гендерному насильству. От, і, ну, власне, як я ставлюся? Я ставлюся позитивно, як до дня, в який можна говорити про те, з чим стикаються жінки, з якими проблемами, з якою дискримінацією, з, які, з якими небезпеками стикаються жінки. От. І крім того, можна е, піднімати питання, чому у нас так відбувається, чому ми говоримо про свято весни і краси, хоча насправді це День захисту прав жінок. Зараз, це восьме березня, ми присвячуємо саме питанню е, насильства над жінками, питанню гендерно зумовленого насильства, оскільки зараз е, у Верховній Раді розглядається Стамбульська конвенція, так, і е, вона зустрічається з дуже великим опором. Тому е, зараз ми цього року говоримо більше про цю тему. І це правда, що всі жінки насправді стикаються із, якщо не з насильством як таким, то із е, небезпекою насильства. Нам страшно ходити вночі по вулицям, нам страшно заходити в ліфт з незнайомими чоловіками, тому що це потенційна небезпека, ми не знаємо, як буде. І це, це те, з чим стикаються всі жінки. Е, якщо говорити саме в контексті Стамбульської конвенції, так, у нас немає механізмів, е, як захиститися від домашнього насильства. Е, Тому що зараз е, немає, наприклад, жінка звертається в поліцію, якщо її чоловік побив, так? І поліція може затримати чоловіка на п'ятнадцять діб, але потім вона його відпустить, і чоловік повернеться куди? Знову ж таки додому. І жінки забирають заяви, тому що немає ніяких механізмів для захисту. Тому що чоловік повернеться, поб'є, вона піде, забере заяву, ну, через цю небезпеку для свого життя. Коли до нас звертаються, то ми направляємо у кризовий центр, який у нас є, обласний. Там є юрист, який може надати консультацію. В нас взагалі проблема в тому, що жінки не усвідомлюють того, що жити у сім'ї, де її б'ють, це ненормально. І це треба зупиняти. Це ну, травма для неї, травма для її дітей.
І вони просто не звертаються, вони максимум, що можуть, це прийти пожалітися, так, мені як психологу, наприклад, або там іншим моїм колегам. Вони можуть прийти, вони можуть говорити про це з психологом, але вони не звертаються за юридичною допомогою, не звертаються в поліцію через, через те, що вони вважають, що ну, ну так, він мене б'є, але ну всі ж так живуть. Міжнародна конвенція – це міжнародний документ, який розробляла в тому числі і Україна, е, про запобігання домашньому та гендерно обумовленому насильству. Це е, ряд заходів. Якщо Україна, наприклад, підпише цю конвенцію, то це буде ряд заходів, е, який е, при, ну, змусить державу е, розробити інституції, розробити е, систему е, захисту жінок, які потерпають від домашнього насильства. Тоді їм е, ну, буде надаватися допомога, це буде е, криміналізація насильства, в тому числі і домашнього. От, і це буде е, ряд інституцій, в які можна буде вилучити жінку і надавати їй вже допомогу необхідну їй, щоб це було у безпечних умовах, а не так, як зараз, що вона вдома, чоловік, який її б'є вдома, і нічого не відбувається.